Друзі, подивіться, що я знайшов. Автомат, який замість кави видає молоко. Беремо п'ятнадцять крон, бутилочку, висуваємо число тридцять три. Випадає бутилка.
<laughs> Може, не в ту сторону?
Не знаю. Бутилочка.
Жорстче треба.
Відкриваємо бутилку. Кидаємо тридцять крон. тридцять крон літра. А напишіть, будь ласка, в коментах, скільки коштує літр молока у вашій громаді.
Може, нажать що-то надо? Дуже зручно.
Дістаємо і отримуємо ось таке чудове молоко з ферми.
З ферми.